Наразі лише юридично, а з лютого вже й фізично. Новий клінічний центр для дітей повинен стати найкрутішою медичною установою у західному регіоні. Тільки послухайте, тут обіцяють лікувати як складні патології та хвороби, так надавати й ургентну допомогу. А для цього треба об'єднати одразу дві старі обласні лікарні – Охматдит та спеціалізований дитячий медцентр. Чиновники обіцяють, що для лікарів це суцільні плюси і звільнень не буде.
Після реорганізації, так як ми і обіцяли, то весь колектив обидвох закладів залишається на роботі. Тому ми перед собою ставимо таку ціль, щоб дедлайни визначені. У лютому місяці має відбутися нова юридично правильна структура.
Ставити на ноги нову структуру призначили лікаря-онколога Романа Кізиму. Наразі він лише тимчасовий очільник, але якщо буде добре виконувати свої завдання, то вже керуватиме тисячним колективом надовго. Медик зізнається, що викликів перед ним постало чимало.
Стратегічне завдання тої лікарні є стати найкращим дитячим закладом охорони здоров'я національного рівня, скажімо, в Західній Україні та й усій Україні, і в нього є для цього потенціал.
Після об'єднання лікарень і обласна рада, і Міністерство охорони здоров'я обіцяють буквально нашпигувати центр над сучасним обладнанням, а натомість вимагають збільшити кількість та якість послуг для маленьких пацієнтів. І не лише з нашого регіону, але й з усієї України.
Це є стартап, площадка для розвитку нових технологій. Ми сподіваємося, що і міністерство, і власник зараз концентрує увагу на покращенні матеріальної бази цієї нової лікарні.
Найбільше медиків тривожить, чи збережуться за ними робочі місця після злиття лікарень. І хоч посадовці та топ-менеджери центру обіцяють колектив зберегти, проте відповідати новим вимогам зможуть не усі.
Разом з вами розробляти нову структуру закладу, в першу чергу управлінську та фінансово-економічну, господарську. З об'єднанням чи без об'єднання завжди є якась еволюція, і вона буде в інтересах пацієнтів змінюватися в кращу сторону.
Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів.